Іди геть.
Я теж переживаю за Філа.
Хм, переживаєш. Та ти за свої вподобайки в соцмережах переживаєш. Ледь не звела в могилу мого сина через кльовий контент.
Та ми хотіли просто розважитися з Філіпом.
Просто розважитись. Розважилися!
Що ви тут влаштували, ви ж доросла жінка.
Не вчіть мене, як поводитися зі злочинцями і дурепами. Що з моїм сином?
Ка те показало, що у Філіпа вроджена дисплазія тонкої кишки.
В сенсі вроджена. Хіба, хіба це не через те, що він упав і вдарився животом?
Ну, кровотеча розвинулася на тлі падіння, але швидше за все, все це викликав стрес.
Ви що, тільки зараз це помітили?
Кровотечу не було помітно на У З Д. Його перекриття кишківника зробив петель.
І що далі?
Ну, зараз ми робимо переливання компонентів крові. Попереду ендоскопія і коагуляція судини.
Я хочу бачити сина. А ти тут сиди.